Друзі, всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. І в цей день, сьогоднішній, 25 грудня, в день Різдва, я хочу привітати вас з Різдвом Христовим. Нехай ці чудові, сповнені тепла і любові дні принесуть вам багато щастя, радості, затишку, здоров'я, добробуту й миру вашій сім'ї. Христос народився! І сьогодні, дівчатка, я хочу показати вам, що я нав'язала, що я буду, чи передам, чи відішлю, це вже не від мене залежить. А для наших воїнів, тому що ми всі добре розуміємо, що завдяки їм у нас сталося це Різдво, завдяки їм ми його мали змогу відсвяткувати, нехай в темряві, але живі і майже здорові. Так, і, дівчатка, я нав'язала манішок і покажу трошки шкарпеток для спільника «Зігрій мою душу», який вже не вперше організовує Наталка Коржова з каналу «В'язалки від Наталки». Дівчатка, там є список дівчат, які також в'язали в цьому спільнику, які в'язали не такі маніжки, як я, або такі різні. Якщо цікаво, сходіть до них на канали, подивіться, що вони будуть передавати нашим хлопцям. Підтримайте їх за те, що вони виявили таку добру волю допомогти нашим воїнам, за їхні добрі серця. Ну і все, взагалі, всі, хто приходить на YouTube, ті знають, що канали треба підтримувати, писати хоч якісь невеличкі коментарі, ставити вподобаєчки. Це все буде допомагати розвивати наші україномовні канали, яким дуже-дуже тяжко на YouTube. Отже, давайте подивимося, що нав'язалося у мене моїми руками від щирого серця. І надію, що кожна річ зігріє свого захисника, кожна річ знайде свого хазяїна, буде теплою, буде надійною. Її ніде не викинуть, бо вже нам одній в'язалочці писали, що не те нав'язала. Ну, відразу скажу, дівчатка, я намагалася зв'язати з м'якенької пряжі, тому що ми знаємо, це шия, і там треба тепло.
Загалом, я думаю, ті, хто дивився на постійній основі, дивиться мій канал, то за останні мої відео ви взагалі бачили всі мої маніжки, як я їх потроху нав'язувала, але в мене є нові підписники, чому я взагалі безмежно рада і вдячна вам, що залишаєтесь на моєму каналі. Тож будемо роздивлятися всі маніжки. Дівчатка, ось ці маніжки, снуд куточок у мене на каналі є такий майстер-клас. Я в'язала по своєму майстер-класу. Чому? Тому що сюди йде на ось такі маніжки менше 100 грамів пряжі або 100, дивлячись від розміру. Тобто, якщо ви берете один моточок Lana Gold, то вам вистачає на ось таку маніжку. На цю подивимося, ось позаду в нас також, щоб заходило далі на шию, щоб тепліше було. Ну і тут це таким куточком вкладається, в принципі, дуже добре закриває якби передню частину, ну, грудину добре закриває. Так що ось такі в мене манішечки. Багато розповідати немає чого, просто хочу звітувати, показати. Ось дивіться, в майстер-класі в мене там є по краю йде резиночка, а тут, дівчатка, я вже просто занудилася, щось собі вигадувала. Тут, от як робила скорочення, потім підняла петлі, пров'язала один ряд виворітній і просто закрила. І ось дивіться, таке цікаве, якось навіть доволі незвично виглядає це закриття. Так що є ось дві такі маніжки. Далі, дівчатка, в'язала ось таку маніжку реглан погон. Таких майстер-класів дуже-дуже багато на Ютубі, вони всі йдуть однакові. Вив'язали горловину, розділили на погон, перед спинку і погнали в'язати в кожному ряду, роблячи добавки. Додавання. Дівчатка, але ця маніжка ось тут просто все це наповзає на горло. Я її зв'язала, приміряла на чоловіка. Це в мене такі, знаєте, це на такий гарний розмір маніжка. Пряжа тут в мене бобінна, тут дуже гарний склад. Трошки вона поколювала до прання, але після прання просто таке м'якеньке кошенятко, приємне. І, до речі, ця пряжа, це мені присилала моя підписниця, за що їй щиро вдячна. Дякую, що вона долучилася, надала свою пряжу, а я зв'язала, ось ми так з нею вдвох і зігріваємо наших захисників. Так, і цей варіант мене не влаштував, дуже простий, легко в'яжеться, ну, але Ну, мені не дуже сподобалося. Тоді я вирішила взяти, це вже маленький розмір. Тут, дівчатка, так, мене відволікли трошки. Дівчатка, це вже маніжка, розмір десь М. В'язала з акрилу і з додаванням ниточки мериносу. Вона дуже м'якесенька. Тут я вже вирішила додати один із трьох етапів для реглану погону. Я зробила тут поглиблення попереду. Але і цього також було недостатньо. Тому, дівчатка, я відзняла свій майстер-клас і зв'язала, ну, по всіх правилах реглану погону зв'язала маніжку. Якщо зацікавить, переходьте на канал. У нас тут є росток, у нас тут є поглиблення попереду, у нас тут є укороченими рядами, взагалі ми відразу вив'язуємо ось ці скоси плеч для погону. Так, дівчатка, в мене це відео буде просто з якихось частин, бо ранок, бо всі пишуть і телефонують, якось безкінечні відволікання. Так, я вже не пам'ятаю, що я розповідала. Ну, загалом, є ось такий класний майстер-клас. Переходьте, дивіться, в'яжіть, якщо сподобається. До речі, на ось таку маніжку йде більше 100 грамів пряжі. Так, і по цьому ж принципу зв'язала ще ось таку маніжку з пряжі Alize Lana Gold. Присилала мені Альонушка Паращенко, щиро їй за це дякую. Тут уже розмір менший. Ну, взагалі, коли ви першу зв'яжете по майстер-класу, далі ви будете вже розуміти, як там де регулювати більше-менше розворотів, взагалі, як під свій розмір вже все підлаштувати. Ну, отак, от такий варіант. Дуже зручний, дуже класний, рекомендую. Так, дівчатка, в мене загалом 7 манішок. Ось моя сьома, яку я дов'язала буквально вчора ввечері. Я її не випрала, бо побоялася, що вона не встигне, може, висохнути. Ось сюди рівно йде 100 грамів пряжі, один моточок. Також пряжа Alize Lana Gold. Як бачите, я її лише трошечки відпарила. Тут у мене, дівчатка, кругла кокетка. І знову ж таки для зручності, щоб нічого ніде не наїжджало на шию, В мене тут вив'язаний росток біля горловини. В цьому варіанті він у мене вив'язаний. Ну, кажу, в цьому варіанті, бо буду в'язати ще. Хочу подивитися різні варіанти, щоб зрозуміти, на який краще відзняти майстер-клас. В мене тут розвороти по ростку були лише по, ну, так скажемо, по умовних плечах. Ще хочу спробувати, щоб розвороти йшли і попереду. Взагалі треба зрозуміти, чи може вистачить і по плечах. Ну, це все треба дивитися. В'язати я буду ще таку також маніжку в'язати, це не остання. Також, дівчатка, дуже вона гарна, все добре прикриває, ну, вистачає всього. Давайте можемо заміряти довжину. Попереду 11 см, ну, цього вистачає. А по спинці, звичайно, що у нас 14 довше. Так що ось сьома моя манішечка. І так, як дівчатка, я дуже хотіла взагалі їх 10 нав'язати. Ну, але дивлюся вже, дівчатка всі так активно звітують по спільниках. А я все в'яжу і в'яжу, потім дивлюся, в мене дуже багато спільників, до Нового року майже нічого <laughs> часу не залишилося. Я думаю, треба звітувати, краще потім іще пов'яжу, як буде можливість. Або взагалі ж нарешті займуся жилетками, так як я й хотіла. Тому сьогодні звітую, і так як я хотіла відправити 10 речей, то я додам шкарпетки. Так як Наталка казала, що ще й шкарпетки треба, я їх іноді підв'язую, але зараз зайнялась маніжками, то якось шкарпетки не в'язалися. Ось такі в мене є доволі високі. Спочатку хотіла ось такий дуже красивий візерунок, майстер-клас є в мене на каналі. Спочатку хотіла віддати десь в геріатричний центр через те, що тут такі дірочки, але потім думаю, ну, це все одно в берці буде, не критично, головне, щоб гріло. Тут дуже гарна шерсть, дуже гарна ниточка, то чому ж не віддати хлопцям? Так, це мої осінні гарбузи, хто пам'ятає. Ось такі. І ще одна пара, довго зупинятися не буду, ви вже десь в моїх відео це все бачили. І ще одна пара із вівчарів. Ще в мене є пару моточків вівчарів, так що буду пов'язувати, шкарпетки я в'яжу завжди. Так що ось такі 10 речей Зараз складу, поїдуть до хлопців, дякую їм за все. І закликаю також всіх небайдужих допомагати нашим воїнам всім, чим ви можете, навіть ось такими малесенькими, невеличкими справами, але якщо кожен буде потроху вкладатися, все-таки щось, дівчатка, буде. Кожен, кожен по маленькій краплинці, і разом ми з вами сила. Ну що ж, це відео добігло до кінця. Дякую всім, хто додивився його аж сюди. Бажаю вам всього найкращого. Дуже надіюся на ваші коментарі та вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.